Вітаю! Розглянемо таку просту, на перший погляд, задачу. Маючи ось такі в нас рівності, потрібно знайти невідоме. Зразу бачимо, що якщо ми візьмемо квадратик як двієчку, круг як 1, то задовольняє наші рівності. 2 ділити на 1, так 2. І відповідно тоді буде 2 мінус 1 дорівнює 1. Задача розв'язана. Але не все так просто. Давайте ми розглянемо цю задачу трошки іншим способом, розв'яжемо її. Нехай у нас квадратик буде х, кружечок буде y. І запишемо тепер у вигляді системи рівнянь. Значить, х помножити на y дорівнює 2, х поділити на y дорівнює 2, ну і х мінус y дорівнює невідомо. Х і y будемо шукати із цих двох рівнянь. Значить, дивимося. Візьмемо друге рівняння. Х поділити на y дорівнює 2. Звідси х дорівнює 2y. Тепер підставимо цей х в перше рівняння. Ми отримаємо, замість х буде 2y помножити на y і дорівнює 2. Тобто 2y в квадраті дорівнює 2. 2 і 2 скоротили, отже, y в квадраті дорівнює 1. І чому ж звідси дорівнює y? А y звідси буде дорівнювати 1 або мінус 1, бо мінус 1 в квадраті так само дасть нам 1. Відповідно, якщо y дорівнює 1, так, то з першого рівняння ми бачимо, що х буде дорівнювати 2, ось цього першого рівняння. Так, якщо ми сюди підставимо замість y 1, то ми отримаємо, що х дорівнює 2. А в другому випадку, якщо ми y підставимо мінус 1, то в цьому випадку х дорівнює мінус 2. От.
То, якщо ми тепер, значить, перший наш розв'язок, коли х дорівнювало 2, а y дорівнювало 1, ми навіть без розв'язування підставили, так? І ми в цьому випадку отримали, коли відняли від 2, відняли 1, ми отримали одиничку. Тепер давайте подивимося, що відбудеться, якщо ми в це третє наше рівняння підставимо наші розв'язки мінус 2 і мінус 1. Отримаємо мінус 2 замість х, так, відняти мінус 1. Дорівнює. Мінус і мінус дасть плюс, отримали мінус 2 плюс 1. І отримали мінус 1. От саме оцей розв'язок ми і втратили, коли розв'язували задачу першим способом. Тобто дана задача має два розв'язки. У нас може бути оцей знак питання. Так, замість знака питання ми можемо поставити або мінус 1, або 1. Все, задача розв'язана.